Привіт, мій маленький друже! Сьогодні ми з тобою розв'яжемо ось такі вправи на визначення ціни поділки для термометра. Термометри бувають різні, як ти знаєш, є термометри вуличні, є термометри кімнатні, а також є термометри, якими вимірюють температуру людського тіла. Отже, давай ми з тобою подивимося на ці три різні шкали. Про те, що вони різні, нам говорить те, що ми бачимо з тобою різні числа написані, ось і різна кількість штрихів, як бачимо, так? Отже, нам потрібно, перш за все, визначити ціну поділки шкали цих термометрів. І лише потім ми зможемо з тобою сказати, що вони тут показують. Отже, перший термометр, як бачимо, у нас з тобою є 0, є плюс 10 і мінус 10. Мабуть, це буде у нас термометр вуличний, тому що саме на вулиці у нас може бути мінусова температура, тож давай спочатку визначимо для нього ціну поділки. Отже, ціна поділки буде визначатися таким чином. Ми пишемо з тобою рисочку дробу. В чисельнику у нас з тобою має бути різниця двох чисел. Якісь два числа потрібно взяти, ті, які знаходяться поруч. Ну, наприклад, візьмемо мінус 10 та 0. Від більшого потрібно відняти менше. Звичайно, більшим буде 0, а мінус 10 є меншим числом. Тож, якщо ми 0 віднімаємо мінус 10, то зрозуміло, що тут у нас з тобою за всіма правилами математики буде плюс, пам'ятаєш, так? Ось, і ділити ми маємо з тобою на кількість маленьких проміжків, ось цих, які зараз ми порахуємо. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто на 10 поділок. 10 проміжків – це 10 поділок. Звертаю твою увагу, не рисок. Рисок тут, дивись, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А нам потрібно саме проміжки, оці відстані, ось ці. Таким чином, ми бачимо з тобою 0 плюс 10 – це буде 10, зрозуміло. Тут у нас також 10, і це буде одиниця. Отже, ціна поділки для першого термометра, який нам показує градуси Цельсія, ось, буде саме одиниця. Тож, ось це значення, яке нам показує зараз термометр, буде відповідати ось цій рисці. І ми з тобою дивимося, це буде мінус 1, мінус 2 і буде тут мінус 3. Отже, температура, яку показує цей термометр, буде становити мінус 3 градуси Цельсія. На другому термометрі ми бачимо з тобою шкалу, у якій іде 20, а потім іде аж 30. Тобто додатні значення нам показані, і ми так собі думаємо, що це може бути, мабуть, кімнатний у нас термометр, якась його частинка. Ось, і зараз ми також для нього визначаємо ціну поділки. Для визначення ціни поділки я обираю саме ці два числа, інших тут у нас не представлено, тож від більшого віднімаємо менше і маємо ділити на кількість проміжків, пам'ятаєш? Отже, маємо порахувати з тобою, постав на паузу і порахуй, будь ласка.
Я нарахувала цілих 20 поділок. Перевір, будь ласка, чи так у тебе? Отже, 30 мінус 20 – це буде 10, ділимо на 20. Таким чином, ціна поділки, це буква С у мене така, ціна поділки у нас буде становити 1 друга або 0,5 градуса Цельсія. Тобто, коли у нас показує зараз термометр вище 20, ось тут показує, то ми маємо з тобою розуміти, що ось тут у нас, мабуть, буде 25, 26, 27 з половиною. Таким чином, термометр номер 2 або Б показує 27,5 градуси Цельсія. Тобто, по половинках, якщо рахувати, по цих половинках у нас тут половинка ціла, половинка ціла, тобто 21, 22, 23, 24, 25 і так далі. І останній термометр, термометр В у нас. Я думаю, що тобі він також відомий. Це термометр, яким вимірюють температуру людського тіла. Тож ми з тобою пишемо ціна поділки. Два значення якісь візьмемо, наприклад, 36, 35, від більшого віднімаємо менше. І ділити маємо на кількість поділок між ними. А тут їх буде 10. Якщо ти перерахуєш, то я думаю, ти впевнишся в тому, 10 поділок. Отже, ми бачимо, що тут у нас виходить з тобою 1, а тут 10. Тож ціна поділки становить 0,1 градус Цельсія. Саме тому, коли нам говорять «скажи температуру», кажуть там 36,6, 37 і там 2, наприклад. В даному разі, скільки покаже цей термометр, давай подивимося. Трохи менше, ніж 37, але більше, ніж 36. Отож ми пишемо 36 цілі. І далі дивимося, тут у нас з тобою 5, 36,5 і ще один маленький проміжок, то буде 6. 36,6 градуси Цельсія показує даний термометр, але коли у побуті ми говоримо температуру, кажемо 36,6. Якщо було корисно, постав лайк, підпишися на цей канал та поділися цим відео зі своїми друзями. До наступного цікавого відео. Бувай!